Друзі, всім найщиріші вітання з міста Суми. А насправді, що будемо читати на вихідних протягом наступного тижня? Я пропоную сьогодні зануритися в інтелектуальне читання. Інтелектуальний трилер, інтелектуальний детектив. Я думаю, що не часто зустрічається саме такий жанр, коли ти занурюєшся не тільки у пригоди героїв, а їх буде, до прикладу, доволі багатенько у книжці, про яку я сьогодні вам розповім, але й дізнатися багато цікавого в такій царині, як мистецтво. Подорож у часі, карколомні пригоди, ретро-мобіль, Феррарі з п'ятью е, дверями, е, снігоходи, переслідування. Неймовірний просто детектив, який я хочу порадити вам прочитати, це відомий польський письменник Зигмунт Мілошевський та його роман «Безцінний». Ось ця книжечка, ось цей товстунчик. п'ятсот сорок, здається, сторіночок тут. Я думаю, що на цілий тиждень до наступної п'ятниці ви встигнете прочитати. А якщо й затягнеться читання, то нічого страшного, кожен читає у своєму темпі. До речі, мені все ж таки не так легко далося це читання. Я читала майже цілий тиждень цей роман, можливо, трішечки і більше. І все рівно, незважаючи на те, що читання було подекуди не дуже швидким, тому що тут багато згадок про історію мистецтва, про відомих художників Польщі, художників-імпресіоністів дев'ятнадцяте сторіччя, шістнадцяте сторіччя, Рафаель та його картина «Портрет юнака», навколо якої, власне, і буде закручуватися і розвиватися сюжет. Зигмунт Мілошевський – відомий польський письменник, журналіст. Вперше його дитячий твір було видано у видавництві Старого Лева «Зміїні гори». А взагалі Зигмунт Мілошевський відомий нам за трилогію про прокурора Шацького. Але сьогодні поговоримо про його такий, я б назвала цю книгу, пригодницький трилер з елементами детективу. Все починається дуже несподівано. Як я вже зазначила, автор буде змушувати нас мандрувати у часі. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, засніжені Татри, розкішний готель, де панує приспішник Гітлера Ганс Франк. Він перетворює цей готель на осередок, де панують есесівці, де він згодом буде намагатися ховати твори мистецтва, викрадені у Польщі.
Несподівано один з таких привабливих есесівців підходить до робітника готелю цього у Татрах і передає йому металевий предмет. Це був термос, металевий термос, і він буквально випихує цього робітника Романа на вулицю, наказує йому доставити цей предмет, перейти кордон, дістатися Словаччини, а згодом, можливо, коли закінчиться війна, передати наступному адресату вже у Лондоні. Що буде відбуватися надалі? Дуже інтригуюча зав'язка. Картина Рафаеля «Портрет юнака». Міністр, прем'єр-міністр Польщі викликає до себе чотирьох осіб, серед яких дуже відома дослідниця мистецтва, а, жінка Зофія Лоренц, яка займається, власне, поверненням творів мистецтва, вкрадених німцями, повернення їх до Польщі. Вона серед цієї четвірки. Наступний такий собі арт-дилер Кароль Бознанський. Третій – офіцер спецслужб, майор Анатоль Гмітрук. І завершую цю четвірку Ліз, шведка, яка є злочинницею, врешті-решт, тому що вона останні вісім місяців провела у в'язниці, але її звідтіля витягнули, звільнили, щоб вона увійшла ось якраз до складу тієї таємничої команди, яка відправиться на пошуки саме тієї картини «Портрет юнака Рафаеля». Що за всім цим стоїть, що криється, яка таємниця буде переслідувати цю четвірку? Подорож у Сполучені Штати Америки. І чому, власне, цю четвірку починають переслідувати? І навіть не тільки переслідувати, а й намагаються вбити. Взагалі у книжці дуже багато зустрічається розповідей про а, відомі картини, про самого Рафаеля, про те, взагалі, як з'явилася на світ ця картина. До речі, цікаво, цікаві такі факти ви будете дізнаватися, друзі, коли почитаєте ось про те, як проводили, власне, експертизи. Чи підробка цей художній твір, ця картина, чи вона є справжнім шедевром.
Чи вона є першоджерело? Це якраз буде розповідати і показувати різні пристрої, як це робиться. Ось ця людина, експерт Стен Борг у Швеції. Багато драматичних моментів, пов'язаних із діяльністю ось цього спецагента Анатоля Гмітрука та Гемода, який, власне, був дуже такою таємничою фігурою у романі. Як все це буде пов'язано? Наприкінці роману дуже цікаві факти наводить автор про американську спецоперацію «Отруєне зерно». Факти, які розкриються наприкінці роману, просто вражають. Чому, власне, їх переслідували, чому їх намагалися вбити? А, зокрема, ось Зофію Лоренц, цю мистецтвознавицю, людину, яка була просто закохана у мистецтво. І ось ці подорожі у часі, і подорожі країнами, це буде не одна країна, це буде Польща, Швеція, Хорватія, це буде Україна і Львів. Дуже цікавий роман, дуже захопливе читання, інтелектуальне читання, багато відкриєте для себе фактів з історії мистецтва, багато дізнаєтеся про сторінки життя. Це шістнадцяте століття, тисяча п'ятсот десятий рік, Рафаель і картина, як вона з'явилася взагалі на світ, і як вона теж подорожувала світом і пережила багато чого. Ця картина, цей юнак, який тут дуже гарно описаний, ви почитаєте самі про це, як він був, його вважали останнім в'язнем двадцятого століття і таким німим свідком історії, історичних подій. Що він бачив, коли його намагалися сховати, передати з рук в руки тощо. Друзі, читайте захопливий інтелектуальний детектив Зігмунта Мілошевського «Безцінний». Пошукайте у бібліотеках, і я думаю, що вам сподобається це читання. До нової п'ятниці, до нової рекомендації на сторіночках нашої рубрики With Books on Friday. Па-па, друзі!